Давайте розпочнемо з Авдіївки, яку, як я сказав, поливають з самого ранку вогнем окупанти. На що вони там можуть розраховувати? Що вони там можуть здобути, Денисе, якщо говорити, що це місто триває, тримається не просто вісімнадцять місяців, воно тримається від початку російської агресії у чотирнадцятому році.
Ну, намагаються його оточити, насправді, щоб подивитися на карту і поглянути на тому, як позиції там розташовані, то ми побачимо, от якраз карту видно, то ми побачимо, що е, ну, Авдіївка в такій кишені знаходиться, в такому мішку. І якщо атакувати, от, е, захлопнути цю кишеню, так, закрити її, то це може бути Авдіївський, оточення під Авдіївкою. І зараз якраз ми бачимо, там є напрями ударів е, Збройних сил Російської Федерації сьогоднішній день, Красногорівка, зокрема, то якраз спрямовано на те, щоб цю кишеню закрити. Тобто їхні наміри, вони зрозумілі, це спробувати оточити Авдіївку і таким чином завдати поразки нашому угрупованню на е, цій ділянці фронту. І так, зараз вони застосовують там, ну, значний, сконцентрували значний артилерійський кулак, завдають артилерійських ударів і намагаються свої цілі виконати шляхом м'ясних штурмів. Тобто багато резервів, там вони натовпами, значить, живою силою пруть вперед і таким чином кількістю хочуть досягти своєї мети.
Давайте поговоримо тоді в такому випадку, чому зараз? Чому Східний фронт запалав саме зараз, коли росіяни, здавалося б, ну, чесно кажучи, я б не сказав, що це була повна несподіванка, що вони можуть на кількох ділянках фронту спробувати посмикати нашу оборону і відволікти нашу увагу, але в мене було таке розуміння, відчуття, можливо, що після початку на Куп'янському напрямку в них не так багато насправді є в самих ресурсів. Чи це оманливе відчуття?
Ну, знаєте, я, якщо я вам скажу, що точно знаю, чому саме зараз, чому десятого жовтня, то це буде неправдою. Я можу назвати кілька причин, може, я, може одна з них буде правильною, можливо, жодна з них не буде правильною, але я можу їх назвати. Ну, по-перше, цілком можливо, що досягла якась, якась партія снарядів з Північної Кореї. Ми чули про те, що там відбувається активізація е, постачання цих боєприпасів. Цілком можливо, що, що, що якась партія досягла, і вони отримали можливість е, гатити артилерію. Ми знаємо, що в них основна тактика – це тактика вогневого валу. Це перша причина. Друга причина, цілком можливо, вона полягає в тому, що якраз ці події в Ізраїлі, вони трошки відсунули українське питання, український кейс на другий план, і росіяни вирішили з цим скористатися, вважаючи, що тепер, як кажуть, не досуг.
нашим е, зарубіжним партнерам до українських справ і тепер можуть цим скористатися. Це друга причина. Третя причина, цілком можливо, був якийсь наказ. І ми чули про те, що Шойгу начебто пообіцяв виправити ситуацію на фронті до першого жовтня. перше жовтня минуло, ситуація на фронті жодним чином не виправилася. Тепер, очевидно, вони вирішили цю, пара, цю, цю ситуацію виправити. Третє, третє, четверта причина, можливо, полягає в тому, що перед, скажімо так, зимовою паузою, на яку вони, на яку вони розраховують, вони хочуть отримати якісь більш вигідні позиції. Ну, я ще можу п'яту, шосту причину назвати, але, ну, тут можна казати дуже багато. Але факт залишається фактом, активізація саме зараз є.
Східний фронт загалом. Тут видається так, що ну справді наші бійці, наприклад, зокрема по Бахмутському напрямку, от буквально днями з'являлося повідомлення, що поступово відбувається перехід в активну оборону, вочевидь очікуючи, що росіяни підуть у цей наступ. Тобто зараз, так ретроспективно дивлячись за всім, що відбувалося під Бахмутом, за всім, що загалом відбувалося на Східному фронті впродовж ось усього останнього періоду. До речі, я нагадаю, що і під Авдіївкою у нас були звільнені, відбиті у росіян позиції в районі, наприклад, Опитного, ось такий виступ зрізаний з зеленого кольору, котрий на карті Deep State позначений. Так от, ретроспективно починає складатися враження, пане Денисе, що це була справді така цілеспрямована підготовка до так званої активної оборони, от до чого готувалося наше командування. Чи погодитесь з такою оцінкою?
От якраз зараз я бачу повідомлення офіційне Олександра Штупуна, це спікер Сил оборони Таврійського напрямку, про те, що всі атаки під Авдіївку відбито і втрат позиції не, не допущено. Ми маємо таку офіційну інформацію на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, тому от зараз офіційна інформація саме така. Ну, це таке ремарка, да, перед відповіддю на ваше питання.
Ну, так.
Так.
Важлива ремарка, тому, тому що ми однозначно насамперед посилаємося і опираємося на офіційні маємо ресурси. Хоча зрозуміло, що в режимі всього туману війни, ну, не завжди офіційні повідомлення відповідають реальності, але, скажімо так, це база, за якою ми маємо триматися, за яку ми маємо триматися.
Офіційна думка зараз саме така, тому виходимо, виходимо з того, що на сьогоднішній момент, на даний момент всі атаки ворога відбиті на Авдіївському напрямку. Тепер стосовно Бахмутської, взагалі, відповіді на ваше питання. Очевидно, росіяни підтягнули резерви, бо я з різних ділянок фронту чув про те, що партія штормзетівців, зокрема, підкинута, значить, на різні ділянки фронту, зокрема і на південний, де вони намагалися атакувати за допомогою, знову ж таки, м'ясних штурмів. І е, от за допомогою цього гарматного м'яса вони хочуть вибивати у нас позиції.
Тобто для якихось оперативних поривів, да, от, е, обдуманих, те, що вони там, скажімо так, хотіли, намагалися зробити на перших етапах широкомасштабного вторгнення, маю на увазі там під Києвом і далі вже на Донецькому фронті, після того, як їх вигнали з-під Києва і з північних областей нашої держави. На такі обдумані дії вони, очевидно, зараз не готові. А от, от, от такому, от, знаєте, масовою навалою відбити певні позиції, отак от цілком, цілком можливо. Тому я думаю, що саме в цьому е, полягає от, е, на сьогоднішній день ситуація. І наступаючи під Бахмутом, ми перейшли там в таку активну оборону для того, щоб перемелити ці резерви, які росіяни підтягнули на всі ділянки фронту, і далі, очевидно, продовжити наступ.
Ну, одним словом, чи можна зараз, відтак виходячи з того розуміння і з розуміння того, що росіяни пішли на східному напрямку в атаку, говорити про те, що найближчим часом від наших захисників просувань очікувати не варто, зокрема на східному напрямку? Чи це все ж таки буде передчасне таке судження в режимі навіть активної оборони може бути усіляке? Але я маю на увазі те, про що, знаєте, ну так розпіарено, широко, гучно говорили перед ще літом, коли всі очікували контрнаступу, чекали, що будуть прориви. Ну, вочевидь, проривів на східному фронті так точно, напевно, не варто чекати.
Ну, на Східному фронті їх нема, і де на Південному фронті, давайте подивимося в обличчя фактам, як кажуть.
Давайте, якщо вже зачепили, то та, бо Південний фронт, знову ж.
Так, на, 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 на превеликий жаль, бо, бо, от ми бачимо е, такий карман, кишеню таку нашу утворили. Е, на Токмакському напрямку Роботине, Новопрокопівка, Вербове. Е, от, в цьому полягає поки що наше тактичне просування. Ми не будемо зараз здіймати галас, чому нема проривів, а чому нема гучних успіхів, чому досі не під Кримом. Цього ми робити не будемо, тому що ми чудово розуміємо, чому так сталося. Тобто там суттєва лінія оборони, яку побудували російські війська, і цю лінію оборони треба прорвати, і знову ж таки, і знову ж таки ми там переходимо до тактики перемилювання резервів. І от скрізь це перемилювання резервів, воно і, на превеликий жаль, поки що не зумовлює можливості оперативних проривів, таких, як ми очікували, пам'ятаючи, що відбувалося на Харківщині минулого року.
Відтак, ну, ви, я так розумію, в принципі, скептично налаштовані на те, що буде на південному напрямку, навіть з огляду на те, що спікер Ради нацбезпеки США Джон Кірбі давав іще, ну, зараз можна говорити, п'ять-сім тижнів на можливо.
Я не кажу про скепсис, я хочу, я не кажу про скепсис, я на сьогоднішній день наразі виходжу з реальної ситуації.
Е, ну, вона така, як ми бачимо її на карті. І іншої реальної ситуації в нас нема. І, на мій погляд, прогнозувати швидкі прориви, е, ну, можливо, американські представники мають більше інформації, і будемо сподіватися на те, що в них більше інформації, більше, скажімо так, підґрунтя для, для аналізу. І цей аналіз дозволяє їм робити припущення про те, що нас очікує швидкий прорив. Я тільки двома, обома, обома руками за, ви ж розумієте. Ми з вами тільки за те, щоб ми прорвалися до Азовського моря, перекрили сухопутний коридор і створили умови для деокупації Криму. Але ми зараз виходимо з тієї ситуації, яку бачимо перед очима, і з того набору даних, які маємо ми на озброєнні. І реальна ситуація поки що така, яку ми бачимо у себе перед очима.